Так, доброго дня. Даний автомобіль був пригнаний знайомими для Збройних сил України. Що я хочу сказати? Дуже хороший автомобіль, дуже високий кліринг. Дуже приємно здивував розхід палива і дуже комфортна машина.
Їду з двома веселими французами за машиною для армії. Підсів як Блаблакар, то вони волонтерять вже 5 місяців.
Маємо сьогодні Dodge Nitro, який поїде зразу на фронт. 2,8 літра двигун дизель, коробка автомат, 2010 рік. 200 тисяч пробігу, взяли за 300. Зараз чіпляємо номерні знаки, заправляємося, проходимо митницю, експорт з Швейцарії і їдемо. Так, заправляємо в автомат.
Bitte wählen Sie die Säule, an der Sie tanken möchten.
Гроші з'їв. Вибираємо номер колонки 2. Дизель. Тепер можна заправляти, нам сказала. Заправки у Швейцарії можуть бути прямо в будинку, так. Ще в Австрії бачив такі заправки. В Німеччині, наприклад, в інших країнах Європи це не дозволено. Приїхали ми за номерами. І виникла проблемка, бо машина імпортована в Швейцарію приватною особою, не хендлером. І ситуація така, що техпаспорт дійсний лише з сертифікатом відповідності європейським. І нам не хочуть дати експортні номери без цього сертифікату. Працівник зв'язалася з іншим кантоном, де ця машина була зареєстрована, і там ніби підтвердили, що вони мають і цей сертифікат відсканований, вишлють копію, і тоді нам дадуть номери, але мусимо чекати. Здерли з нас ще 20 франків за просто роздруківку цього ЦОЦ на випадок, якщо поліція зупинить. Бо в техпаспорті стоїть, що сертифікат має бути. Не знаю, не встигли в машині перевірити, наче не було поверхнево. Буде весело, якщо з'явиться. Якщо виявиться, що він такий є. Базель, собор. Тут такі човники стоять.
І переправа через Базель. Натягнутий трос такий. І по ньому помалу тягнеться човник. Там ще один міст вдалечі є. А люди просто за течією пливуть. В Швейцарії вже достатньо успішних людей. Їм треба більше розказувачів казок, урбаністичних садівників, активістів і любовників усіх типів. А нам, мабуть, ще потрібно успішні люди. Їдемо на митницю. Двигун 2,8 літра, дизельний агрегат, надійний, сидіння з електрокеруванням, склопідйомники, все електро, пробіг навіть не з 200 тисяч, а 165 тисяч. Коробка передач, автомат, повний привід, салон, в принципі, непоганий. Тут такий багажник. Склали заднє сидіння ще. Проїхали 350 кілометрів, з'явився помилка двигуна. І тяга пропала, тобто двигун працює в аварійному режимі. Помилка, немає тяги турбонаддуву. Власник казав, що в нього такого не траплялося. Ну, в інтернеті пишуть ніби, що можливо це трубки турбонаддуву. Тут теж купа місця є. Будемо шукати причину. Зараз головне доїхати в Україну, а там буде видно, як це можна відремонтувати. Сервісна книжка є, кондиціонер, салон не шкіряний під шкіру.
Такий багажник. Тут якась спеціальна штука для завантаження, вона витягується, засувається, там під нею, правда, нічого немає. Як складене сидіння, виходить така велика площа, рівна, об'ємний багажник. Якщо сидіння розкладені, то він вже не такий великий, але в цілому цікава машина.
Повертаюся з Швейцарії. Забрали ми машину для армії, типу з гарними пошкодженнями з аукціону. От пошкодження виглядають ось так. І ось так. Але пошкодження виявилося не головне, чому машину віддали. Є проблема по наддуву. Ми прочитали вже помилки. Машина не має тяги гарної. Значить, машини з малими пошкодженнями, як і з практики раніше, віддають тільки коли є якась супутня проблема, яка тяжко вирішується за кордоном, наприклад, як каталізатор або якісь проблеми з двигуном чи щось таке, що дорого ремонтувати. У нас така сама ситуація. Прийдеться в Україні вирішувати і шукати, в чому проблема. А ми надіялись на халяву. Багато людей в Європі показує, що підтримує Україну і проти Путіна і Лукашенко. Наша помилка по наддуву вилилася в серйозний ремонт. Думали каталізатор. Каталізатор вибили. Каталізатор гарний, ще міг ходити. Зняли турбіну і вирішили, що треба її ремонтувати або замінити. Вона тут хитра з електричним актуатором. І отак виглядав каталізатор, брудний бік. Каталізатор гарний. Тепер замінимо турбіну і подивимось, в чому справа. Масло було у фільтрі повітряному і в інтеркулері є масло, але то типово для старіших машин. Побачимо, що буде. По цій машині знайшли проблему. Помилка P0299. Ось пробитий патрубок. Чуда не вийшло. В інтернеті так і писали всі про цю машину. Ми копали до турбіни, але Все досить простіше. Турбіна, правда, лє масло, то турбіну зрегенеруємо. А все решта, думаю, буде добре. Заряджаюсь перший раз у Польщі, вже приїхавши з України. Якби не Олекса, то так прийшлося би і евакуатор визивати. Розібратися в додатку не можу по місцю, інтернету доброго не маю. І таке. Олекса стартував з свого додатку, так що поїдемо далі. Евакуатора не треба. Наче хвалять ту фірму. Виглядає як нова, думаю, служитиме добре. Тут дуже багато роботи мають. Піскоструїли турбіну зверху, всередині не знаю, що там робили, але виглядає дійсно як нова. Коштувало 750 злотих. Дали гарантію на рік і хвалять ту фірму, типу, що їздить після того.
Оскільки цьогоріч літо сухе, будемо випробовувати даний автомобіль на глині, але на сухій глині. І з середини попробуємо. Так. Так, зупинимося, включимо зараз 4х4. Ох ти що, як воно. Ох ти що. Ну, що я хочу сказати, дуже гарний автомобіль, дуже класний, раджу і дуже комфортний. 4х4 взагалі не відчуває даних перешкод, тому можна виключити і їхати на одному приводі.